Слава Богу! Хочу разом з вами прочитати один біблійний текст, який записаний в Новому Заповіті. І це один розділ. Ми не будемо його читати весь, але частинку прочитаємо перед тим, як будемо роздумувати над ним. Це послання апостола Павла до Филимона, я казав, один розділ. І будемо читати з 7 вірша. Бо ми маємо радість велику і потіху в любові твоїй. Серця бо святих заспокоїв ти, брате. Через це, хоч я маю велику відвагу у Христі подавати накази тобі про потрібне, але більше з любові благаю я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе й для мене він дуже потрібний. Тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Я хотів був тримати його при собі, щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію, та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий вчинок не був ніби вимушений, але добровільний. Будь ласка, до цього місця ви можете сідати. І сьогодні будемо мати хороший час для того, щоб пороздумувати над невеличким текстом, який одного разу, майже 2000 років тому назад, один з апостолів, один з великих апостолів, сьогодні ми його знаємо як апостол Павло, в багатьох церквах згадують про цього апостола. Він написав найбільше послань, найбільше повчань для церкви. І тому слово його важливе також і для нас сьогодні. Сьогодні хотів говорити з вами на тему, яка називається буквально двома словами «Дивись по-новому». Сьогодні ми будемо роздумувати над текстом, який записав цей вчитель, і він благає одного чоловіка, ім'я якому Филимон, про те, щоб він в своєму житті подивився по-новому на іншу людину. Знаєте, в нашому житті дуже часто таке буває, що ми з чимось зживаємося, і нам вже якось все однаково. Я знаю, що багато, коли до нас гостей приїжджає, особливо в Закарпатті, вони кажуть: «Ой, які у вас красиві гори, як у вас красиво все навколо». Але ми якби цим живемо і думаємо собі, це якось звично і це нормально. Але стоїть нам лише придивитися, і дійсно довкола все дуже прекрасно, не будь-хто має от таку природу довкола нас. І стоїть просто подивитися по-новому, стоїть просто подивитися з іншої сторони, стоїть просто подивитися тоді, коли ми не є чимось змучені або чимось задумані. І ми зможемо це навіть по-іншому сприймати. Я знаю, що інколи буває таке, що ваша дружина чи ваш чоловік, він каже: «От подивися от на це і зверни свою увагу», і скаже вам, що саме має на увазі, і вам одразу це якось по-новому виглядає. Сьогодні історія, яка дуже повчальна і практична для нас, це історія відносин. Історія відносин, коли одного разу через служіння апостола Павла до віри в Ісуса Христа прийшов один з небідних людей Филимон. Більшість богословів схиляється до тієї думки, що це коли апостол Павло був в одному з своїх місіонерських подорожей, і він, цей Филимон, молодий чоловік, заможний, він покаявся в Ефесі. Він покаявся в Ефесі від проповіді апостола Павла і почав слідувати за Ісусом Христом. Коли ми почитали перші вірші цього розділу, то тут написано, наприклад, так, перші три вірші. Апостол Павло пише: «Павло, в'язень Христа Ісуса, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові і співробітникові нашому, і сестрі любій Апфії, і співвойовникові нашому Архипові, і церкві домашній твоїй. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа». Апостол Павло ці слова пише і говорить, що тобі вітання, деякій жінці Апфії, також більшість схиляється, що це могла бути саме дружина Филимона, і також Архип міг бути сином Филимона. Тому це були, ну, близькі люди між собою. І апостол Павло пише, каже: «І церкві твоїй домашній». Перші християни, рання церква, вони не мали таких хороших будинків, як, наприклад, ми з вами, чи ще більших, чи трошки менших. Але вони багато років збиралися в непомітних місцях, часто в катакомбах, часто в домашніх просто будинках. І Филимон був одним з тих людей, який, коли послідував за Ісусом, то став тим чоловіком, який прийняв у себе вдома або приймав у себе вдома віруючих людей. Він приймав тих, які також повірили в Ісуса Христа. І в нього вдома була от невеличка от групка людей, а може і трошки більша, де збиралися віруючі люди. І тому це називалося домашня церква. І апостол Павло, він пише з в'язниці, він говорить: «Я в'язень Ісуса Христа», він в Римі, його взяли під арешт також за проповідь Євангелії. І він з цього місця пише до цього Филимона. І він згадує його такими словами: «Улюблений Филимон, співробітник наш, Благодать вам і мир. Це той чоловік, який співробітник на ниві Божій. Це той чоловік, який служив також словом і служив всім, чим в нього було, своїм маєтком, своїми фінансами. І він служив людям. І апостол Павло пише до нього, і для того, щоб розпочати, що саме він має на увазі, а в нього фактично одна думка, до якої ми зараз і прийдемо, одне прохання, то він починає трошки заздалегідь підходити до цього. Знаєте, дуже розумно і дуже правильно, коли ми хочемо з кимось вирішити якийсь конфлікт, чи якусь ситуацію, чи щось владнати, то не приходити зразу і з плеча почати рубати. Не приходити от зразу, лише відкрив двері і вже починати кричати на цю людину і розбиратися якось. Важливо буде просто поговорити і акуратно підходити до цього моменту, коли людина буде готова почути те, що ми хочемо їй сказати. Апостол Павло також трошки підбирається до цього Филимона, проблему, яку він пізніше хоче, щоб була вирішена. Каже: «Я завсіди дякую Богові твоєму, коли тебе згадую в молитвах своїх». Це характеристика Филимона, що апостол Павло згадує про нього в молитвах. «Бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих». Каже: «Я чув про твою віру, я чув про твою віру, яку ти маєш в Ісуса Христа, по відношенню також до інших людей, які ти маєш відносини з людьми». І каже: «Я молюся постійно про тебе». Коли ми читаємо листи апостола Павла, то дуже часто, дуже багато апостол Павло пише, що я молюся про тебе, я молюся про вас, я молюся про вашу церкву. Дуже важливо молитва. Дуже важливо в молитвах згадувати тих, які служать Ісусу. І апостол Павло говорить, що я маю велику радість. І проблема була слідуючого характеру. В давній час, в час життя апостола Павла, в час Римської імперії, то були люди, які мали в себе вдома рабів. І історики говорять, що в той час рабів могло налічуватися до 1/3 всього населення Римської імперії. І тому рабів було дуже багато. І Филимона був також раб, <clears throat> якого звали Онисим. І невідомо з якої причини, але він втік від свого господаря, від Филимона. Невідомо чому, як, можливо, йому щось не сподобалося, можливо, йому не сподобалося відношення, можливо, він захотів якогось іншого життя спробувати, і він від нього втік. Він від нього втік, і як більшість рабів, вони втікали і старалися втекти до Риму, за те, що в великому місті було легше якось прожити, легше сховатися, легше владнати своє життя. Окрім того, в Римській імперії були цілі загони з військових частин, які шукали рабів, які втікали, за те, що раби часто втікали від своїх господарів, і вони їх повертали своїм господарям. І тому в великому місті було легше, можна сказати, бути непомітним від цих військових або від цієї поліції, які могли тебе знайти і повернути до твого господаря. І коли цей раб попав в Рим, <clears throat> то при певних обставинах він зустрівся з апостолом Павлом. Він зустрівся з апостолом Павлом, який розповів йому Євангелію. Апостол Павло, коли говорить про нього, то каже, що він породив його в кайданах своїх. 10 розділ. Це образна мова, коли той, хто духовно привів людину до Ісуса Христа, вважався його батьком. І хтось сказав, що одне діло народити дітей і бути їхнім батьком, і коли ти їх народив і виховав для Ісуса Христа, то ти став ще раз батьком. І тому апостол Павло говорить про цей стан, коли він привів до віри в Ісуса Христа цього Онисима, то він каже: «Я народив його в кайданах, народив його у ув'язненні», і він просить про нього. Він просить про нього, щоб коли він повернеться до Филимона, хоча, в принципі, знаєте, апостол Павло міг сказати: «Ну, ти вже втік, ти вже тут в Римі, хай залишається так, як є». Але апостол Павло, окрім того, знає, що Филимон – це його друг, це його <clears throat> співробітник, вони служителі, вони разом служать для Ісуса Христа. І цей раб, він якось випадково чи не випадково, я думаю, не випадково попав до апостола Павла. І апостол Павло хоче не просто, щоб цей Онисим повірив в Ісуса Христа, якщо він і зробив, а щоб повернути його до Филимона, який також віруюча людина, і щоб, якщо Филимон захоче, то зможе його відпустити вже як вільного раба. І прохання апостола Павла таке, що, дивіться, як він каже, 11-й вірш, ми з вами читали: «Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний». Був час, коли це був просто раб, був час, коли це була просто людина. Це був не просто раб, а, можливо, навіть якийсь невеличкий, скажімо, злочинець, який, коли втік, йому треба було взяти з собою певну частину, я думаю, фінансів, для того, щоб добратися до Рима, для того, щоб ховатися, щоб тебе не побачили, не помітили. І оце людина, яка Причинила багато, можна сказати, незручностей для Филимона. Коли знали люди довкола, що від нього втік раб, коли знали, що його не стало, і не знати з яких причин, і, ну, така якби непроста ситуація. І апостол Павло каже, був час, коли це був просто раб, і з ним можна було якось по-рабськи поводитися, але він зараз і для тебе, і для мене дуже потрібний. Він той, який <clears throat> народився від Духа Святого. Він той, який почав слідувати за Ісусом. І бажання апостола Павла каже таке, що я хотів би його тримати при собі, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за Євангелію. Але каже, без твоєї волі я не хочу нічого робити. І я його хочу відіслати до тебе. І в чому прохання? Прохання в тому, щоб 15-й віршик, бо може для того він був розлучився на час, щоб навіки прийняв ти його. Можливо, ця ситуація якраз і треба була, апостол Павло говорить, щоб він зустрівся зі мною і став послідовником Ісуса Христа. І для того, щоб коли він повернеться до тебе, то він навіки залишився з тобою, ну, поки буде життя. І щоб ти прийняв його і вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого, особливого для мене, а тим більше для тебе. І за тіло у Господі. Прохання апостола Павла, щоб він його прийняв вже не як раба, щоб він його прийняв як улюбленого брата. Був час, коли Онисим був рабом і виконував те, що йому говорив Филимон, але зараз він повірив. Він зараз став послідовником Ісуса Христа і також готовий звіщати Євангелію. Сьогодні ми говоримо, що як важливо дивитися по-новому. Був час, коли ми, можливо, на людину дивилися от так і знали, що це поганий чоловік, це в нього не дуже хороша репутація, він часто знав обманювати і говорити неправду. Але зараз він прийшов до Бога. Він зараз на тому самому рівні, що я. <clears throat> Він зараз молиться і вклоняється тому самому Богу, що я. І щоб ти його прийняв вже не як раба, але як брата. Це зовсім друга ситуація. І апостол Павло благає цього Филимона, каже: я прошу тебе, щоб ти от так поступив. Я надіюся, що він так і зробив. Історія, коли ми дивимося по-новому. Дуже багато проблем в нашому житті можна вирішити дуже легко і просто, але часто ми того не хочемо. Це просто почати дивитися на людину по-новому. І не думати, і не згадувати, а що він 20, 30 чи 5 років тому зробив. Тому що, можливо, ця людина вже інша, якщо вона почала слідувати за Ісусом Христом.
Не можемо не згадати Ісуса Христа. Самого Ісуса Христа, у ці дні Його було дуже багато того, коли Він дивився на людей по-новому. Коли Він дивився на людей не так, як дивилися інші. Коли Він поступав з людьми не так, як поступили б інші люди. Коли до нього приходить, наприклад, жінка, з якою він зустрічається біля колодця, самарянка, і всі довкола знали, що це жінка не дуже з хорошою, можливо, репутацією, жінка, яка не заслуговує особливої поваги, але Ісус по-особливому на неї подивився і дав їй надію. Ісус по-особливому подивився свого часу на Закхея, також на Матвія і на багатьох інших людей. Сьогодні варто повчитися від Ісуса Христа. Дивись на людей по-новому, як Ісус дивиться на тебе. Якщо б ми дивилися на людей так, як Ісус дивиться на них, то у нас би зовсім інші відносини були з багатьма людьми. Це реальна історія, це реальна історія, яка також дуже жива і сьогодні. Онисим до і Онисим після — це зовсім інша людина. Людина, яка ходить без Бога, яка без Ісуса Христа, вона здатна на много поганих речей. Але людина, яка слідує за Ісусом, її серце міняється. Її думки міняються, її навіть усмішка міняється, її мова міняється. І оточуючі люди починають то помічати. Коли людина міняється, в сім'ї стає краще. Коли людина міняється, приходить до Ісуса, на роботі стає краще. І де б вона не була, зовсім інша атмосфера. Тому що ця людина почала слідувати за тим, який дає життя. Сьогодні хотів би залишити нас із невеличкими от такими словами. Висновок, який ми робимо з цієї історії: дивись на людей по-новому, як Ісус дивиться на тебе. Дивитися на людей по-новому — це, можливо, непросто. Всі привикли говорити так, але ти дивишся по-новому. А цей раб, він колись був поганий, але зараз він звіщає Євангеліє. Зараз він готовий бути також в тих рядах служителів, як апостол Павло, як Филимон, як інших багато людей. Нехай Господь сьогодні продовжує нас навчати, нам буде приємно в церкві, коли ми будемо споживати Його смачне добре слово. Дивімось на людей по-новому, як Ісус дивиться на нас. Амінь.
Амінь.